Що це не вигода, що це не всього там
Оця цінність була, да, цінності де.
жінкам така архіви знищуються. Через те, що це були статті для MediaPort, то, звичайно, тут такий жанр публіцистики з характерною врізкою на початку, і інколи ці врізки читаєш, і це вже шедеври. І навіть зможу тільки для е, спільноти MediaPort е, зможу показати, е, увага, на три секунди я покажу обкладинку майбутнього видання, незалежно від попита, але книжка про Василя Кричевського, про Дмитра Багалія, про Сковороду, про Шевельова, ну вони мають бути, частина з них, принаймні, є такими стратегічними, стратегічними для, ну, взагалі, нашої держави, для нашої історії, нашої культури, для наших людей. Тому от це не зовсім чистий бізнес, видавничий проєкт.
От тут все-таки тусовка для своїх, а, чи все-таки вдається виходити із цієї бульбашки?
Намагаємося прорекламувати нас як коворкінговий центр.
Тут смачна кава, купа тістечок, <laughs> давайте долучайтеся.
Всі книжки, які тут є, можна брати і читати в книгоукритті.
Кав'ярні. У нас у Швельмі є книжковий коворкінг, і ми там також любимо дуже зустрічатися, проводити різні заходи. Набагато, якщо чесно, більше книжок, але українською ще немає мовою. Наші підлітки цікавляться українськими книжками, хочуть читати українські книжки, тому ми зараз домовлятимемось із бібліотекою для дітей, для дорослих, щоб могли брати люди і читати ці книжки. Я частину сама замовляла в Харкові, в Україні. Я дуже рада такій нашій зустрічі. Я сподіваюся, що наші спільники MediaPort мені допоможуть придбати і відправити книжку Едуарда Зуба до Німеччини.
Стаємо в чергу, все, домовилися.
Так.
Провести екскурсію там, для уяви чи для інших організацій.
Ну, да. Перші десять.
Не треба було казати. Ось у нас.